По хрещеному краю були то навала, то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Батьківська земля святая, цілуй тебе урочисто, першу калину братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Не про кров та пожарища на полях говори, українська родино. Щасливе суцвіття нехай тобі ростить червона калина. На тихій ночі, на ясній зорі, навіки вічні.
Єднаймося, люба родино, хай наша до віку єдина, свята Україна. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина. Свята Україна.
Свого чекання ніжну шаль накину я тобі на плечі, забудь, кохана, про печаль, у цей травневий теплий вечір, хай б'ються трепетно серця, немов сполохані пташата, і солов'їна пісня ця так несподівано почата. Поглянь, як стелиться туман, влягли спочить знемозі луки, я пригорну твій дивний стан, і ти забудеш біль розлуки. Чекай мене з важких доріг, я вірю, є Всевишня воля, ти мій солдатський оберіг, моє кохання й світла доля. Цілую я твої вуста у світанковому тумані, поглянь, як світить зірка та, повір, що все це не востаннє, огорне душу щемний жаль, обіймуть руки ніжно плечі, забудь, кохана, про печаль у цей прощальний теплий вечір. Забудь, кохана, про печаль у цей прощальний теплий вечір.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги Час. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога, славна до усіх. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Ми українці, вірою і кров'ю, наше коріння тут у цій землі, вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її.
Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не борюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма.
Я не борюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Ми українці, цього не відняти, у наших душах співають солов'ї, у нас єдина Україна мати, і всі ми діти зоряні. У нас єдина Україна І всі ми діти зоряні.
Слава Україні!
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Козаче, козаче, ой, козаче мій сокіл, я тебе виглядаю на кургані високій, я тебе виглядаю на кургані високій, повертайся з походу, вже чекати не сила, я засіяла поле, я вже жито скосила, я засіяла поле, я вже жито скосила. Повертайся, козаче, вже за весну і літо, підросли вишні, підросли наші діти, підросли вишні, підросли наші діти.
Сонячну радість зламали тривоги, сонце закрили ракети гучні. Наші батьки на стражденних дорогах стримують подих війни. Молимось Богу і віримо в диво, і в Зе Се У, що неначе стіна. Прийде весна, і ми будем щасливі, бо закінчиться війна. У нас серця дитячі, відкриті і гарячі, ми рідну Україну закриєм від біди. Ми станемо стіною, добро перед пітьмою, і ворожа чорна хмара розтане назавжди. Вам не здолати козацького духу, ворог загине, підступний і злий. Зробимо все, щоб наші онуки в вільній країні жили. Молимось Богу і віримо в диво, і в Зе Се У, що неначе стіна. Прийде весна, і ми будем щасливі, бо закінчиться війна. У нас серця дитячі, відкриті й гарячі, ми рідну Україну закриємо від біди. Ми станемо стіною, добро перед пітьмою, ворожа чорна хмара розтане назавжди. Серця дитячі, відкриті й гарячі, ми рідну Україну Закриє від біди. Ми станемо стіною, добром перед пітьмою, і ворожа чорна хмара розтане назавжди.
Своїми героями від князів до сучасних воїнів. Кожен із них залишив по собі не тільки історію, а й символи, які передають силу, незламність народу. Сьогодні ми побачимо, як ці символи об'єднують минуле і теперішнє.
Ми, князі Київської Русі, захищали наші землі від ворогів. Цей меч – символ боротьби за нашу землю. Ми передаємо цей меч, щоб ви продовжили нашу справу. Ми, ми стрільці, ми січові стрільці, підняли прапор незалежності України. Наша боротьба була нелегкою, але ми вірили у краще майбутнє. Передаємо цей прапор, щоб ви його несли далі.
Ми, козаки, боролися за свободу і волю України. Ця булава – символ нашої сили та волелюбства. Нехай вона допоможе вам зберегти нашу незалежність.
Ми боролися за волю нашого народу у важкі часи. Цей вогонь символізує нашу віру і незламність. Передаю його вам, щоб ви зберігали світло надії.
Ми захищали Україну у часи світової війни, і наша сила допомогла здобути мир. Передаю вам цей символ перемоги, щоб ви продовжували нашу справу – захист України.
Ми приймаємо цей меч та обіцяємо захищати Україну так, як захищали ви.
Булава козаків тепер в наших руках, ми будемо продовжувати боротьбу за свободу.
Прапор, що ви підняли, завжди майорітиме над нашою країною. Ми ніколи не здамося.
Ваш вогонь надії горітиме у наших серцях, ми ніколи не дамо йому згаснути.
Ми приймаємо цей символ перемоги. Наша сила в нашій єдності та вірі в Україну.
Мої діти всі з різних епох, але всі вони захищають мене, Україну, символи, які ви передаєте один одному. Це більше, ніж предмети. Це ваша сила, віра і незламність. І разом ми переможемо!
Україна велика і різноманітна, від Карпат до Донбасу, від північних лісів до південних степів. Але всіх об'єднує одне – любов до рідної землі. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям, які сьогодні боронять нашу країну. У кожного з них є своя історія, але всі вони герої. Слава Україні!
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити на цьому світі вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Вірші неможливо будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любов'ю, буде наша слава, сонечко віконці, гинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітай вільна моя земля. Серце Україна, єдина, моя Україна, ти сильна, серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітай вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітай вільна моя земля.
Темно, мамо, не повернувся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні повертаюсь у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідаю всім історію мою. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто іздавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок, полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна.
Важка й темна війна.
Без тебе темно і світла нема, важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади,
Спогади, важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто іздавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирі пташок, полетіти до тебе, рідних, важка й темна війна. Важка й темна війна. Важка і темна війна.
Зірки з неба збирала, доки світло зібрала, зірки з неба збирала, доки світло зібрала.
Ми попались Будь ласка, оплески Хортингу за такий запальний.